Всі знають, що квітень – це час натхнення, пахучих дерев та народження нової природи, ну, в принципі, нового життя. Але хм, не на Алясці. Ми могли б через це сумувати, нити, але що поробиш, будемо брати життя по максимуму. А це значить, що сьогодні ви побачите, як проходить наш квітень. Я дякую, що ви зайшли на мій канал. Вітаю вас на Алясці і велкам до перегляду.
Купила вчора собі oat milk, овсяне, вівсяне молоко. Тому що останнім часом, не знаю, мені щось не скажу, що погано, якось не дуже подобається звичайне молоко. В дитинстві я не любила молоко взагалі. Всі мої знають, мама знає, скаже, підтвердить, що я не любила навіть запах цього молока, ніякі каші, нічого. Але коли я приїхала в Америку, я спробувала тут молоко і думаю, о, тут взагалі молоко нічим не пахне, і думаю, можна пити, і я почала пити. Але останнім часом мені щось здається, що я починаю бути як колись я п'ятнадцятирічна. Тому я вчора купила це спробувати, може з кави буде краще, бо хочеться каву, але так не хочеться наливати туди молоко. Тут карамель з карамелю, карамель макіато, це моя улюблена кава, карамель макіато. Коротше, спробую це з цим. Я пробувала багато, дуже багато різних ось цих а-ля підсолодувачів, що просто цукор класти. Ну, я кладу тут трішки цього, тому що там карамель є. Мій Ілля це терпіти не може, і він це не п'є. Він взагалі проти такого. В нас давним-давно цей стімер не працює, ми намагались цю машинку здати, але так і не вийшло. Коротше, таку штуку купили, щоб з молоком працювати. Бачите? Взагалі малі ще сплять з Алією, і мені треба вже їх давно було б будити, але мені так хочеться просто каву попити наодинці.
Напевно, мами мене і так зрозуміють, але я скажу, коли в мене є хоч трішечки часу наодинці попити каву зранку, тоді мій день проходить набагато-набагато краще і я більш терпеліша, напевно. Так як ми їдемо сьогодні в гори, ви це вже зрозуміли, нам треба взяти щось поїсти. Я вирішила зробити ходоги просто там в горах. І цю капусту я ріжу для них, поки моя кава робиться.
І мені здається, з капустою буде саме-саме смачно. Я ось такий в кульок, такий пакет складаю і відправлю просто в кулер. Там будуть де холодні е, напої і взагалі їжа. І мій аля сніданок взагалі Ілля казав, ми не будемо снідати, будемо снідати в іншому місці десь. Коротше, все одно хотілося мені взяти каву. І ось це спробувати я вчора купила. Як його не спробувати? Це я купила в європейському відділенні вчора в магазині. Бельгійські вафлі. Це коштувала ось ця коробка. шість штук тут. шість штук тринадцять доларів. О, там написано Product of Ukraine. Я думала, це тут роблять. Дивіться, бачите? Product of Ukraine. сто відсотків натуральне. Це треба ховати, поки діти не прийшли, бо це для мами.
Ось так.
Потім прокинувся Ілля із дітьми, і вже настав час готуватись до від'їзду. Найперше, що треба взяти, це, звісно, снігоходи, форвілер. Ви бачите, що снігу в нас вже мало, було десь приблизно плюс п'ять, і знаєте, як тяжко снігоход по землі вести. Беремо для себе снігоход, також для дітей, ну і форвілер, якщо будемо кататися на ньому. Поки Ілля це все знаходив, прив'язував, я збирала речі, а діти гуляли просто на вулиці. Насправді нам їхати недовго, тільки годинку, і там з нами буде багато-багато ще наших друзів, родичів тощо. Ну а куди саме ми їдемо, ви побачите і почуєте трішки згодом.
Коли ми їдемо кататись на снігоходах, на форвілерах, то що завжди купа, купа, купа одягу. Різні рукавиці, перчатки, шапки декілька надо, тому що вдруг намокнуть, промокнемо, так само і штани, так само і куртки чи комбінезони. І це double-double для кожного. І виходить так, що ось така купа речей на один день. І плюс це, ви розумієте, зима, речі великі, тому якось готуватись ну, не, не дуже легко. Літом набагато легше, набагато легше з собою брати кудись. Але що поробиш? Насправді зараз плюс два, три, чотири десь, можливо. Дуже тепло. Дуже тепло, сонечко світить. Максимально ідеальний день кататись на снігоходах. Якось так. Привела себе до ладу. У Джема нарешті випав зуб. Уху! Перший. Вже вчора й доктор писав. Ну як доктор, його там хто працює. Ну що, питали, в Джеми випав зуб чи ні?
Он маленький.
Бо вже... Угу. Бо вже три місяці шатався. Казали, що це неправильно.
И сегодня, и сегодня выпадал.
Сьогодні випав зуб.
Как все выпадали.
Уявляєте, в неї більше трьох місяців вже ці хитались зуби, і навіть доктор вже казав, що це ненормально, і треба буде, скоріш за все, виривати їй. І уявляєте, через два дні ми повинні були їхати до доктора, щоб їх виривати. Але, дякуючи Богу, вони випали, і Джема дуже щаслива, бо вона вже плакала не один раз, бо у всіх в класі вони випали, крім неї. Тому вона і каже, що нарешті, як у всіх, в неї випав зуб. Ну, а ми виїжджаємо.
Ну що, нарешті ми виїхали. Діти, ви раді, що ми виїхали?
Папа, мама, папа,
Зуб впав у Джеми. Угу.
мама, папа забыл. Я поставил я тут, а маме.
Папа забув, да, папа забув.
Тут, а мама.
Що, Фелікс?
Діти – це таке творіння, яке буде кричати, поки ти не звернеш на них увагу.
Папа забув закрити двері. Побіг.
А таки папа.
В нас вже майже немає снігу. Ілля біжить.
Let's go, папа.
Let's go, папа. Let's go, папа, каже.
Да,
Заправляємо всі свої машинки, бо не хочеться застрягти десь там в горах. Ну і їдемо щось перекусити, бо пам'ятаєте, що діти не їли.
Прийшли в Subway. Сендвічі поїсти. Ну, вже майже доїли.
Up down.
Upside down. Що там upside down?
The carrots.
Carrot. Mm. Сендвічі. Тут класно те, що ти сам робиш собі, які ти хочеш сендвіч, обираєш, наприклад, який ти хочеш хліб, яке ти хочеш м'ясо, який ти хочеш cheese. Потім обираєш, що ти хочеш всередину також. І ось так потім їсиш. Можеш його підігріти чи холодним. Коротше, обираєш сам.
Насправді, за півроку, що ми тут в селі живемо, я вперше тут. Бо зазвичай їмо дома, але Ілля сказав, цей раз давай кудись заїдемо. Ну, заїхали.
So what are you waiting for? Oh, what are you waiting
Ми з чоловіком так подумали, що виходить, це перша наша кудись поїздка в цьому році. В тому році ми намагались майже кожні вихідний кудись їхати. Ну а в цьому році після Гаваїв вже нікуди не їхали.
I feel a little unstable.
Вам, напевно, здається, що в нас нічого не змінилось, природа як була, так і є, але, наприклад, я бачу, що снігу стало набагато менше в лісу. Просто через те, що його так багато в нас, він не встигає розтанути так швидко за день, два, три. Тому тижнями може бути плюсова температура, але, ну, не тане так швидко, як в нас в Україні. А це я хотіла зняти через люк. Ох, як було страшно і холодно. Тож, куди ми їдемо? Ми їдемо на захід під назвою Arctic Man. Я вам вже про нього розповідала не один раз. Коротко, що це таке? Це перегони на снігоходах та на лижах, які відбуваються сім днів. Всі ці сім днів люди живуть прямо там, в горах. Вони стають таборами, вони там їдять, готують на вогнищі. Коротше, вони показують те, що можна спокійно жити навіть в горах, в лісі, на Алясці. І знаєте що? Ось це досі мене так приємно дивує. На ці перегони приїжджають біля десяти тисяч людей, уявляєте? І у багатьох з них також є снігоходи, щоб кататись. І це невимовне видовище, коли сотні, сотні снігоходів катаються по горам. Ну, ви все самі побачите. Ну а поки вам нашої гарної природи, гарних гір, гарної Аляски.
I know, but we both know I'm not good at reading signs. All those things we've been through, I
Під'їжджаючи до нашого місця призначення, навіть видно, що всі гори вже обкатані, об'їздені, бачите?
So what are you waiting For.
Ми приїхали в суботу в останній день, коли вже закінчились головні перегони, тому людей не так багато було, як на початку. Але навіть не доїхавши до самого табору, можна побачити, що навіть тут стоять машини. Цікаво те, що ось цю саму дорогу до табору розчищають, бо тут її немає. І їхати, мама рідна, як тяжко, бо ну немає там дороги. Ну а в самому таборі також є вулиці, і ми знаходимо вулиці, де наші друзі живуть. Ну і відразу вийшовши з машини, можна побачити, як багато снігоходів стоїть ось так на вулиці. Ну ось ці два наші, маленькі і великі.
Ну що, під'їхали ми і відразу йдемо на змагання, там зараз відбуваються. Під'їдемо до них на форвілери. А, дуже, дуже спекотно, але я беру рукавиці, тому що коли ти їдеш на форвілери, може бути трішки холодно. Але погода просто класна. Я навіть snow pants не одягаю, бо тепло. Людей просто купа. Машин, людей. Коротше, ви самі бачите. Сноумобілів, snow machine, снігоходів купа теж. Коротше, дуже класно, цікаво. Он, бачите, скільки снігоходів стоїть? І це так на кожній вулиці. Бачите, вони зробили вулиці такі з снігу. Почистили дорогу для машин, щоб машини могли заїжджати. І так само є нібито такі вулиці для снігоходів, щоб можна було виїжджати в гори самі. Все продумано. Фелікс. А снігу ви бачите, як багато. Бачите, от машина, Ілля стоїть. Машина Lexus. І скільки снігу. Це все чистили тут. Ось так.
Насправді ці перегони проходять ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, але зацікавленість ними згасає, і багато хто каже, що вони на межі загибелі. Бо молодь, студенти вже не так цікавляться ними, і участь в перегонах беруть, як кажуть тут, динозаври. Це ті, хто змагались і десять років тому.
Come bathe in the glow. Oh, back roads where the magic unfolds. Happiness is simple, all you need is to believe. Come jump in the glow.
In my head, can never get enough. That summer feeling left.
На проведення цих перегонів та проблеми з ними також повпливала економіка країни взагалі в цілому. І починаючи з двадцятого року перегони перестали проводити, бо то ковід був, то якісь ліцензії не вистачало, то ще якісь допоміжні обставини траплялись. Ну і звісно, також ціни піднялись навіть на самі снігоходи, і не так вже вигідно їх купляти людям, як раніше. Але знаєте, ми такі люди, що у нас є пристрасть до хобі та своєї справи, і нічого не завадить нам цим займатися. Я знаю, багато людей досі думають, ну як там на холоді на Алясці можна жити? Але повірте, люди обожнюють це місце, люди обожнюють те, чим вони займаються. Вони не тільки люблять, вони навіть пишаються тим, яка Аляска і що тут є. В принципі, це звичайнісінька любов до своєї батьківщини. А он, бачите, хтось диван навіть сюди приніс. Ще найголовніше, що я хотіла додати, що всі ці п'ять днів там є навіть в'язниця, лікарня, є кафешки, бар. Ну і нагадую, що ми приїхали в останній день, коли головні перегони вже закінчились, тому якось так мало людей і було, бо поїхали всі вже.
No, I should have grabbed my, I need to grab my drone.
Ага. Зараз ми прийшли дивитись на перегони молоді на велику швидкість і маленьку дистанцію. Ціль проста – прийти першим, але треба газувати набагато сильніше. А зранку, до речі, перегони були дітей шести, семи, восьми років. Навіть одна з Іллі племінниць брали участь, але ми з Іллею так домовились, що наступний рік в нас Джема теж візьме участь. Вона дуже любить це діло. Бачите, он вона катає відразу двох.
And under starlight, searching for the meaning and the beauty that we see. Come bathe in the glow.
Якщо ви пам'ятаєте, цей снігоход ми купили Джемі восени за чотири чотириста. Якщо бути відвертим, ми думали його продати, але я зараз бачу, що ні, все-таки хай залишається в нас, це класна річ. Все ж таки, якщо є можливість зробити щасливе дитинство для дитини, чого б не зробити, правильно? А це Ільї рідна сестра застрягла на своєму side-by-side і, і Ілля зі своїм кузеном вирішили її дістати звідти. Ну, а тепер ми нарешті чекаємо на перегони. Змагатись буде по дві людини. Пам'ятайте, це на швидкість на малесеньку дистанцію.
Друзі, скажіть, як взагалі вам такий відпочинок, такі перегони, і чи взагалі хотіли б ви також так відпочивати? І чи дозволили би своїм дітям ось так в перегонах брати участь? Бо я, якщо чесно, руками і ногами за це, хоча багато родичів кажуть, що це небезпечно. Але моя думка, що любий спорт може бути небезпечним. І можна звідусіль зберігати дитину, нікуди її не пускати, і тоді вона буде цілими днями просто сидіти в себе в кімнаті. Для мене це гірше.
I forgot to get the biggest.
Ну що, ми зараз ідемо кататись аж на оті гори, он туди далеко, тільки, тільки дорослі. Треба обов'язково шоломи одягати, треба обов'язково перчатки одягати, рукавиці. Будемо зараз їхати. Дітей залишили там з Ілією сестрою. Поїхали, коротше. Насправді тут так багато людей, що ти завжди чуєш цей шум. Туди-сюди, туди-сюди їздять на снігоходах чи на форвілерах. У мене зараз перекус, таке печиво Белвіта їм, поки Ілля пішов там за якимись речами. Бачите, сиджу, чекаю його. До речі, в нас вже зараз п'ять вечора і темніє приблизно близько дев'яти вечора. Зараз, ну ви побачите згодом самі, коли темніє. Але класно, що можна вже багато часу проводити на вулиці. Ось так. Всі катаються туди-сюди.
Ну що, збираємось їхати, але знаєте прикол, я забула свою балаклаву.
Фелікса балаклава.
Тому так, я оділа Фелікса балаклаву, тому що вона тримає в теплі голову, а потім зверху вже одягаємо шолом. Також обов'язково просто повинні бути окуляри, без них ніяк. Взагалі з окулярами навіть набагато краще видно на снігу. Раніше я думала, що я така безстрашна людина, можна сказати, але люди ні, я така боягузка, виявляється. Було місцями таке, коли ми з'їжджали з таких дуже крутих гір, я навіть просто закривала очі. Бо здавалося, що зараз як покатимось з тим снігоходом з гори. Друзі, це дуже страшно кататись, чесно скажу. Ну а це, до речі, Іллі плем'янник з плем'яницею. Йому сімнадцять років, їй п'ятнадцять чи чотирнадцять, щось таке.
Oh, good catch.
В цих горах під нами більше двох метрів снігу, і він весь ніколи не тане. Вам може здатись, що виглядає все це так просто, лайтово, але насправді навіть ходити по тому снігу недоторканому ну майже нереально, дуже важко. Бо місцями там, де немає стежинок, взагалі не можна ступити, ти відразу провалюєшся. Саме на оцій верхівці гори і починаються змагання на снігоходах. Ця гонка починається тут із двох команд і двох досвідчених учасників. В команді є снігоход та лижник. Лижник починає змагання і сам спочатку їде з гори, а потім прикріпляється до снігоходу. Це все відбувається дуже швидко на ходу, і потім снігоход тросом тягне лижника майже чотири кілометри. Снігоход тягне лижника вгору швидше, ніж сто тридцять кілометрів за годину. Потім вони знов роз'єднуються і їдуть далі по своїм трасам, хто швидше. І це все командна робота. Чому ці перегони відбуваються в квітні, ви, напевно, і так розумієте. По-перше, тепліше, а по-друге, більше сонечка. Друзі, хоча я вам чесно скажу, що для фото я зняла і шолом, і балаклаву, і я задубіла за якусь хвилину. Такий сильний вітер, ви не уявляєте. Ці хлопці, які тут ганяють, дуже досвідчені, і вони майже кожні вихідні тут ганяють, катаються, але колись Ільї родич зламав дуже сильну ногу, що йому збирали кість з багатьох, з багатьох шматочків. І хтось навіть думав, що він не зможе більше нормально ходити, але знов ось тут він ганяє. До речі, зламав також ось тут. Ну і ось так буває, коли вони падають. З хлопцем цим все нормально зараз. В цей раз ми з Іллею впали тільки один раз, коли ми виїжджали на дуже круту гору. Через велику кількість снігу снігоход почало заносити і, зрозуміло, ми почали катитись назад. Уявляєте, як це, коли снігоход почав катитись з гори? Ну і зрозуміло, коли ти бачиш, що він катиться назад, тобі треба якомога швидше стрибати подалі від нього. Ілля мені потім казав: Катя, треба було тобі більше знімати, коли ми їдемо, але, друзі, я там так трималася, мені було просто страшно, я навіть не думала про те, що треба знімати.
Доїхали ми додому. Я жива і на тому дякую. <laughs> Капець стрьомно, люди добрі. Я вам кажу, це так стрьомно.
Вмерти на раз-два. Серйозно. Та отак сніга. Ти на цих горах перевертаєшся. Ну, коротше, ми перевернулися один раз. А, коли ти піднімаєшся, коли дуже така а, крута гора, ти піднімаєшся і іноді, через те, що багато снігу, тебе заносить. І ми так перевернулись, коротше. Добре, що на мене Ілья не впав, а не снігоход. Бо Ілья трішки легше, <laughs> але все одно, якщо б не шолом, в якому я була, було б стрьомно, тому що він на голову впав мені, і голова трішки почала боліти, а потім пройшла. Вже зараз нормально. А я уявляю, якщо б е, сам снігоход впав, то взагалі було б капець.
Ось так виглядає в нас приблизно пів восьмого зараз вечора. Ми, як тільки приїхали, вирішили робити вечерю. Ну як ми, я так кажу, ми. Насправді чоловіки там щось робили, а ми просто їли. Ось правду кажуть, що коли ти голодний, на кострі все найсмачніше. Ілля пожарив дітям сосиски, зробили хот-доги їм, а самі їли м'ясо. Ну чогось дітям захотілося саме сосиски, які ми взяли. До речі, весь цей день я майже, можна сказати, не згадувала про дітей. Вони гуляли з друзями, з кузенами, і так було класно. Вони бігають, граються, роблять, що вони хочуть зі своїми друзями, а ми зі своїми. Коротше, класний був вечір, смачнюша вечеря. Мені дуже-дуже сподобалось, хоча ввечері було вже дуже холодно.
Hey! Hey!
Ну, якось ось так, в принципі, в нас і відбувається квітень. Я дякую, що ви подивились моє це відео. Цим ви мене підтримали. Не забувайте ставити вподобайку і писати в коментарях, що ще цікавого вам дізнатись про наше життя тут. Ну, ось так приблизно виглядає майже десять вечора і нам пора додому. Побачимось в наступному моєму відео. Па-па!